Всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео ми будемо гуляти в Paint the Town Red A P K. І в цьому відео ми прийшли в парк покататися. Ей, чувак, що ти тут денсиш? Не заважай мені. Ха-ха-ха. Так, скейт ми поламали. Так, треба помститися за скейта. Так, хто на мене? На, бот. На! На! Ах ты! На, помри! Ты тоже! Ты тоже, на! Наче помер. Смерть на місці. Не підходь, на! На! На тобі! Ха-ха-ха! Так. На, бот. Опа, бачив мене. Дивився і на мене. На, це вам. Не знайомлюся, я вам кажу. На. На. Помри. Ха, ти теж будеш мертвий. Опа. Бачу ціль. Не бачу перешкод. Бам, мінус рука. Так, тепер тут треба оцього кинуть. Далі оцю. Вдарить. Ось так ось цього. Тепер оцього. І все. І далі ще попасти по оцій. Ось так нормально. І ще. Давай, давай. На! Все. На. На. Фух, мінус. Так. На. На. На тобі, ха-ха-ха. На. Мінус. Ну і на. Бам. Бам, на тобі. На, на. Це мінус. Так, тепер. Нам потрібна твоя палка, на. Я навіть не питав, бо він це не відповість нам. І не дасть все одно. Тут треба було силу відібрати. Бам.
Бам. Бам. Ей, чувак. На. Бам. На. Ха-ха-ха. На. На. Ой, ні. Не тільки на це. На. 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 О, що я наробив? Допоможи, чел. Що ж. Давайте набігайте. Бам. Так, треба вас поубивати. По чуть-чуть хоча б. На. На. Помри. Чел. Так. Все, беремо тепер ось цей шарик. І ось так. На. І ось так по челу. На ще по цьому. Так. Біжимо, біжимо. Так, ніхто не йде. А, йде. Бам. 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 Так, давайте я поки що основні війська зачищу і останніх доб'ю на відео вже, щоб не затягувати це відео. Дивіться прикол, я цей цими нунчаками розбив голови цього, цього і ось того. Так, давайте продовжуємо. Най, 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 най. Хоп. Хоп. Хопа! Най, най, най. А, ні, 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 ні. Опа! На. Так, ти безсмертний якийсь, наче. Ти що? Широкий. На! Широкий якийсь. Так. Хоп! Най, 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 най. Дун, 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 дун. Так, давай. На! Надіюся, ти зараз помреш від цього. Бам! Ні, не померти ще. На! Ти помреш коли-небудь, безсмертний чел. Так, мінус. Все. Тепер. Хоп! Най, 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 най. Хоп! На. На. Так, у мене одне хп, у мене на один удар. Так. Ідемо. Пр- Стрибаємо. Хоп.
Опа, на, мінус. Або як мінімум затриманий. На, ось так. А ну, ідіть звідси. На. Так. Ось так треба. Головне це є частіше бити цією зброєю його тімейтів. Так, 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 так. Ага. Так, шукаємо зброю. Ось тут є крута зброя проти цих чуваків. Чувак! Хорош! Опа, мінус. Мінус, мінус, мінус. Е, На бот. Ще один бот на мене йде. Так. Одне краще відкидуватися від цих ботів. Ну, на такому рівні Х П. Хоп, хоп. Прикол, що я зараз без берсерка уб'ю його. Да! Сюди! І на! Що ж, а на цьому ми відео закінчуємо. До наступних зустріч. І бувайте. А, і ще в мене з'явився Т Г аккаунт. І ссылка на нього з- є в описі каналу і під цим відео. Що ж, а на цьому ми точно закінчуємо. До наступних зустріч і бувайте!